Привіт, привіт, привіт! З вами Новий Пульс, і сьогодні до мене ось прийшло таке повідомлення про цікаву гру, де дід сказав, що на задньому дворі є скарб. І давайте його будемо шукати. Так. Ну я бачу 100%. Опа. Тут є скарб. Який джентльменчик. Ага, тобто він купляє всі будівлі. І якщо там нічого немає, то він продає. А можливо і ні. О, він продає, кажучи, що там є скарб. Але ми пам'ятаємо слова мого діда. Там 100% є скарб. Це я точно знаю. Оп. Ні, ну я б тут шашличок забацав. Прям непогано виглядає. Мені дає якісь інструменти, лопата. Та це лопата, звісно. Ай-яй-яй. Трішки я вже собі проспойлерив гру, тому я розумію, що потрібно робити. Тут у нас є прокачка, купівля і якісь нотатки. А ось тут ми копаємо. А ще в мене в мишці є автоклікер, тому ми будемо робити це дуже швидко. О, ось таке нам потрібно знаходити та продавати. Це у нас був камінчик. Він нам дає $1. Ще один камінчик. І якщо я не помиляюсь, у нас в цілому всього тільки три місця зараз. Ось. Тому так, ну і енергії в нас, звісно, мало. Ось зараз ми... Оп, все, інвентар у нас full. Так, продаємо. Сюди. Так, ну, заряджаємось і побігли далі. А давайте подивимося, що у нас в цілому тут є. Так, у нас тут є зонтик. Таке як конфетка. Раніше такі цукерочки були. Ось, дуже популярні, дуже багато їх, особливо бабушка мені давала така в карман. На. Так, тут ми можемо лупанути шашличок. О, я би кальянчик лупанув тут. Такий краса яка. Гарно, гарно, гарно. Так, ідемо далі. Так. Ну, нам потрібно, як мінімум, нам потрібно зараз знайти ще декілька камнів і взагалі прокопати далі, щоб знайти мідь. Якщо не помиляюсь, срібло тут є, метал.
Так, і після того, як ми це все знайдемо, ми зможемо продати та трішки покращити свої вміння копати. Свою лопату. Опа. Відразу щось. А там щось, походу, згоріло, так? Можливо. Так. Оп. О, можемо апгрейднути лопату. Чітко. Круто, круто. Так, ну тепер ми можемо копати прям нормально. О, камінь. Зараз ми можемо прям швидко копати, вже не бити по одному пікселю. Зараз ми за декілька хвилин докопаємо до, не знаю, до скарбів. Нам потрібні скарби, багато їх потрібно. Так. Знову відновлюємо енергію нашу. Ух ти що. Полетів. Так, це що в нас? О, метал. Є. Так, ми знайшли перший метал. Це вже дуже цікаво, і мені б не завадило рюкзак прокачати. Я думаю, зараз ми це зробимо. Такий симулятор копання городу, я вам так скажу. Тому що в село, коли приїжджаєш, те ж саме робиш цілими днями. Тупо йдеш на задній двір і копаєш. Копаєш, копаєш, день копаєш, ввечері копаєш, вночі копаєш. Так, є проблема. У нас закінчується електроенергія і закінчується воно дуже швидко. Так, а ми ще навіть нікуди не прокопали. Ну таке щось таке. Поки мені здається, що далеко ми не підемо з такими розкопками. І це вже треба ранець купити реактивний, тому що я ж потім не вилізу. Inventory full, я вже вилізти не можу. От туди його. Опа. Так, треба. Треба купляти, тому що ми як застрягнемо, то буде дуже погано. Туди відразу так. Опа! Ух, як швидко приземлилось. Так. Це у нас було щойно вугілля. Так. Камінчик. Вугілля. Нормально, нормально. Копаємо, копаємо, поки в нас результат доволі таки цікавий. Ми вже спустилися на 2 метри. І єдиний момент, який не дуже мені подобається, Це... А який момент мені не подобається? А що я хотів сказати? А, у нас мало грошей, точно. Згадав. Ну, буває, буває, трішки відволікся. Нічого страшного. Зараз ми зробимо красу. Так, якщо там не помиляюся, далі трішечки по копанню будуть якісь шахти. Головне сильно не тупити, коли будемо доходити до цих шахт. Не знаю, подивимось, перше відео зроблю на хвилинок 15. Затестуємо, як в цілому воно вам подобається, не подобається. І вже від цього будемо відштовхуватися далі. Чи робити далі такий контент. Ну, дід мені сказав, що 100% є скарб, тому мені здається, потрібно його знайти. Дід не збреше. Дід вже стільки всього пройшов. Саме тяжке, що він пройшов, це від ганделику додому. Ото було у нього саме таке, самий тяжкий етап в житті. Опа. Нам туда. Те диви. Скарб. Вот там є скарб. Ну, мільйон заробимо, так? Де? Отам. Ну, не дістаю. Треба ще трішечки копнути. Треба пройти. Асісти. Опа. Давайте поки. Поки продамо все. Ну, доволі непогано йдемо, я вам так скажу. Типу, враховуючи, що ми тільки-тільки дійшли до скарбу першого. Так. Я зараз буду все тут ламати. Воно мені не дає скарб забрати. А це що таке? Не бачить баба. Це щось типу. О! О, це були грошики наші. Це у нас були грошики. Можемо піти прокачатися поки. Давайте продаємо на 4. О, так. Відновити нам потрібно. О, у нас 50. Це у нас хватає тільки на лопату. Ну, давайте поки тільки лопату тоді, щоб ми швидше змогли копати. У нас тут було багато ресурсів, я бачив. Десь тут ще було. Так. Так, все, тут супер. Тут ми все забрали, копаємо далі нижче. Так, дід казав, він тут, ну, 100% повинен бути скарб. Йому розказував його дід.
Тут 100% повинно щось бути. Нам треба ранець прокачати. Так, спускаємося нижче. Головне не падати. Так. Ну, дивіться, в цілому, мені здається, яма в нас вже така нормальна. Я б тут жив. Прям як у мене вдома. Тупо яма просто. Ну ось, але. Нам же ж потрібно щось знайти круте. Як ви гадаєте, що саме крутіше буде тут зі скарбу? Ох, як помаленьку ми йдемо. Треба вже. Треба щось міняти в цьому житті, в цьому копанні. То метал, вугілля нам багато не приносить. У нас дуже швидко забивається рюкзак. Дуже швидко забивається рюкзак. Да, і ми можемо по 13 приносити. Так. Зараз нам потрібно... Енергія б не завадила. Ну, будемо поступово все прокачувати. Так. Спускаємось. У нас тут є камінчик відразу. Копаємо, копаємо. Як я полюбляю такі симулятори, коли ти просто робиш одне і те саме на протязі якогось довгого часу. Насправді це сарказм. Я ненавиджу такі ігри, тому що, ну, це просто треба потратити купу часу на те, щоб просто... Опа. Батарейка вже тепер швидко сідає. Скільки? О, 21. Видно, що у нас тепер трішки краще пішло по добуванню ресурсів крутих. Ну, точніше, не крутих, а ми тепер їх багато можемо добувати. А так як ми їх багато можемо добувати, ми їх можемо багато продавати. І з цього мати більше коштів. Більше грошиків наших. Так. Йдемо далі. Я впевнений, ми зможемо знайти... Опа. Тепер швидко закінчується енергія. Треба фіксити це. Треба чим швидше це фіксити. Оп. Тепер, я думаю, взагалі буде прекрасно. Тепер ми зможемо довше копати. Оп. Бачу, так. Довше зможемо копати, але я єдине, що не розумію, де якісь круті ресурси. Вугілля, вугілля, каміння. Опа. Це у нас мідь.
Це вже круто, це вже непогано навіть. Я думаю, тепер з такими знахідками ми зможемо нормально так прокачатися. Так, зараз давайте ще трішечки. Оп, забитий інвентар. Ну що, я пропоную на цьому закінчити наш сюжет, наші пошуки скарбів. І я думаю, якщо ви покажете, наскільки вам це цікаво, то наступне відео я зроблю трішки довше і ми зможемо знайти більше скарбів. Тому що зараз ми залишаємось з нічим, враховуючи, скільки ми віддали за цю хату. Мені здається, тут щось цікаве. Треба ось це зламати. Так, все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.